Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфер Циганкова та хто його замінить в «Динамо», навіщо Ракицький Шахтарю, цікаві подробиці трансферу Мудрика та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у суботу 21 січня відбудеться дуже цікавий матч, де будуть грати топ-клуби АПЛ Ліверпуль та офіційний партнер Паріматч Челсі. Правда, обидві команди в цьому сезоні можна вважати відносно невдахами, тому що вони знаходяться у середині таблиці, і їм до Ліги чемпіонів не вистачає 10 очок, хоча у Ліверпуля є ще матч в запасі. Але незважаючи на погану гру команд у цьому сезоні, я очікую якісну гру від цих команд. Однак у той самий час вона може бути не яскравою на голи. А тому, що стосується мого прогнозу, то я думаю, що в цьому матчі не буде забито багато голів, а тому можна поставити на тотал менше 3. Це означає, що якщо в цьому матчі буде забито 3 голи, тобто рахунок буде 2-1 або 3-0, то ви в такому випадку повернете свої гроші. А якщо в матчі буде забито 2 або менше голів, ви виграєте. Ну а Паріматч дає на цей коефіцієнт 1,72. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет 300 гривень на перший депозит.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Якщо трансферні саги Малиновського та Мудрика тривали десь з літа минулого року, то трансферна сага Циганкова триває 4,5 роки десь з 2018-го, і ось нарешті він перейшов до іспанської Жирони. Динамо отримає узгоджену компенсацію у розмірі 5 мільйонів євро та 50% від можливого подальшого трансферу гравця. Діючий контракт Циганкова з «Динамо» завершувався вже влітку цього року, і хоча клуб пропонував його продовжити на взаємовигідних умовах, штаб консультантів гравця попросив клуб здійснити перехід в це трансферне вікно, йдеться у заяві клубу. І від себе хочу додати, що дуже дивно читати про те, що штаб консультантів гравця захотів, щоб Циганков перейшов вже зараз, тому що мені здається, що головним ініціатором трансферу зараз і за гроші був президент клубу Ігор Суркіс. Тому що я впевнений, що трансфер Мудрика до Челсі за 70 плюс 30 мільйонів євро вплинув на Суркіса, і він, звичайно, після цього захотів продати Циганкова хоч за якісь гроші, а не щоб він переходив до іншого клубу взагалі безкоштовно.
До того ж, багато хто у ЗМІ, в телеграм-канали, ютуб-канали, в тому числі і я про це казав, що ось є Шахтар, ось є Динамо, і ми бачимо, що найкращий український талант Шахтаря уходить в топ-клуб АПЛ за 100 мільйонів євро, а найкращий український талант Динамо уходить безкоштовно в іспанську Жирону. І, звичайно, це повпливало на Суркіса, який у підсумку вирішив продати його зараз і за якісь гроші. До речі, що стосується суми трансферу, то, як на мене, Динамо змогло витягнути максимум з цього трансферу, тому що за півроку контракту Циганкова заплатити 5 мільйонів та ще 50% від майбутнього перепродажу, ну це дуже непогано. Я говорив у минулому відео, що цілком ймовірно, що Циганков пограє за Жирону рік-півтора, і після цього він заграє, ну а Жирона його продасть у чемпіонат ТОП-5 у команду, яка посідає там з 4 по 6 місце. І якщо це станеться, то цей трансфер буде коштувати десь 15-20 мільйонів євро, тому що ми прекрасно розуміємо, що у Європі вміють продавати на відміну від київського «Динамо». А це означає, що окрім 5 мільйонів євро фіксованих, «Динамо» може отримати до 10 мільйонів євро від перепродажі Жирони. Переходячи до теми, хто може замінити Циганкова, та повертаючись також до теми, що Суркіс захотів продати Циганкова вже зараз, можна сказати про те, що на відміну від продажі Мудрика до Челсі та продажі Циганкова до Жирони, втрата Віктора для «Динамо» не така велика, як Михайла для Шахтаря, а тому, можливо, Суркіс і вирішив зробити цей трансфер. Тому що якщо подивитися на матчі Шахтаря у Лізі чемпіонів, то можна побачити, що більшість моментів створював саме Мудрик. У чемпіонаті, можливо, не було більшості, але половина точно було. А що стосується Циганкова «Динамо», то він був собі таким вінгером-плеймейкером. Він не постійно грав на позиції вінгера, там постійно вибігав в контратаки, фінтився, показував дріблінг, тому що він половину свого часу проводив і в центрі поля, тому що разом з іншими гравцями намагався створити позиційні атаки. І напевно Луческу буде перебудовувати гру «Динамо», тому що копії Циганкова в «Динамо» немає, навіть просто гіршої там за грою точно такого гравця немає, тому що, давайте подивимось, є Періс, але це бігунок і його можна назвати класичним вінгером. Є також Караваєв, як на мене, він також бігунок і навряд чи він буде там якось зміщуватись у центр поля, щоб комбінувати з центру півзахисниками. Є ще Богдан Лєднєв, який повертається з оренди з Фехервару, а також Назар Волошин, який восени провів за Кривбас. Але що перший, який дуже мало грав за Фехервар в Угорщині, що другий, де для Луческу Кривбас це не показник, навряд чи будуть грати в основі, ну а ротація для них буде максимумом.
Донецький «Шахтар» після великої кількості чуток та новин все ж таки підписав Ярослава Ракицького. Як повідомляє прес-служба клубу, вихованець «Шахтаря», який останні півроку провів у турецькому Адана Демірспор, підписав з гірниками контракт на півроку, тобто до кінця сезону. Від себе хочу сказати, що взагалі не розумію «Шахтар», який після того, як зробив неймовірний трансфер, продавши українського футболіста Мудрика до Челсі, вирішив повернути Ракицького, який раніше грав за підерський «Зеніт». До того ж, пам'ятаєте, коли Ракицький грав за «Шахтар» та збірну України, і коли лунав гімн України, він постійно дивився униз та не тримав руку біля серця і не співав гімн, звичайно. Хоча, звичайно, це не показник, тому що в нас є Толік Єболік, який постійно розмальовував своє лице, співав гімни, а у підсумку опинилось так, як опинилось. До речі, можливо, «Шахтар» підписав контракт з Ракицьким лише на півроку, щоб просто подивитися на реакцію ЗМІ, реакцію вболівальників. Ну а після цього влітку з ним попрощаються і будуть шукати вже нового захисника. Можливо, «Шахтар» просто зараз не знайшов талановитих та цікавих захисників, а тому вирішили повернути Ракицького. Бо якщо заплющити очі, де грав Ракицький 3 роки, то взагалі гравець дуже досвідчений, в нього шикарний пас, він непоганий захисник і він зараз дуже знадобиться «Шахтарю», тому що саме з захистом у «Шахтаря» дуже багато проблем. До того ж, Ракицький універсальний захисник, він може зіграти і зліва, і в центрі. Ну а якщо він буде грати у центрі, то тоді і Матвієнко може зіграти зліва. Це додає багато можливостей тренеру використовувати своїх гравців. СК Дніпро-1 підписав чергового легіонера, бразильського правого захисника Хайнера Монжардима. Минулий сезон Хайнер провів за Атлетіко Гояненсе, але цей клуб за підсумками сезону залишив бразильську серію А. Бразилець переважно грає на позиції правого захисника, але може зіграти і вище. За Дніпро-1 він буде грати на правах оренди до кінця сезону, а дніпряни матимуть право викупу. Від себе хочу додати, що дуже дивне рішення від керівництва Дніпра підписати правого захисника, тому що є ж багато позицій, які треба закривати, такі як центральний захисник, нападника, тому що Довбик може піти і так далі. Але чомусь вони вирішили правого захисника, де є Лучкевич, Поріта, Танчик, Адамюк, Пасіч. Звичайно, деякі з них грають попереду, деякі з них можуть зіграти зліва, деякі з них травмовані, але все одно, як на мене, я думаю, вже достатньо для Дніпра-1 правих захисників. Хоча, можливо, коли Дніпро-1 підписує гравців, то вони не дивляться, на якій позиції він грає, а дивляться лише на те, чи згодиться він поїхати до України.
Стали відомі більш детальні подробиці трансферу Мудрика до Челсі та чому гірники саме обрали пропозицію синіх. Як повідомляє видання The Athletic, клуби запропонували приблизно однакові суми, але Челсі запропонував більш реалістичні бонуси та швидше виплатити усю суму. А ось британське видання Daily Express розповіло ще одну цікаву угоду між Шахтарем та Челсі. Челсі зіграє з донецьким Шахтарем у товариському матчі в українському Донецьку. У майбутньому, коли Україна звільнить свої міста, сині відправляться в Україну на Донбас-арену, щоб зустрітися з Шахтарем у рамках допомогти відновити Україну. Також повідомляється, що Ахметов з трансферу виділив 20 мільйонів фунтів на підтримку українських солдатів. Від себе хочу додати, що оцей момент, коли один клуб обіцяє виплатити суму трансферу протягом 3 років, а інший клуб, наприклад, каже, що вони оплатять протягом півроку, це дуже впливає у футболі, тому що, ну, звичайно, хочеться отримати ці гроші одразу, а не через 3-5 років. До того ж, Шахтарю потрібні ці гроші одразу, тому що потрібно шукати заміну та придбати когось, а також виплачувати борги за бразильців, яких вони купували ще влітку 2021 року. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!